Вперше, коли Ксенія вийшла на сцену, то зрозуміла, що театральне мистецтво багатогранне і відкриває широкі горизонти для саморозвитку та пошуку самого себе як і на сцені, так і в житті.
Театральне відіграло досить таку хорошу роль у моєму житті. Воно мені допомогло спілкуватися з людьми, трохи себе відкрити і, можливо, побачити, от коли ти стоїш за кулісами, ти зовсім по-іншому на це все дивишся, ніж коли ти сидиш в залі. І, можливо, так, воно мені трохи дало якогось бачення. Я прийшла сюди взагалі, бо в мене боязнь сцени, я хотіла побороти її. Починала ми взагалі з етюдів, і перша моя роль була у новорічному спектаклі, я грала Сніжинку.
Дівчина легко перевтілюється в різнопланові образи на сцені театру, та найбільше Ксенії до душі ролі, в яких вона знаходить щось спільне зі своїм внутрішнім світом. Образ Ірини Малахової у п'єсі «Станція» або «Розклад бажань на завтра» є близьким юній актрисі. Героїня вистави вірить у суперечливу філософську істину, що в житті ними керує доля.
Роль, яка подобається, це сам найбільше для кожного, це та, яка, в якій людина знаходить себе. На даний момент остання роль Іри – це от щось наближене до мого характеру, мені це подобається. Людиною управляє доля, тобто вона не вирішує сама за себе, вона вже підпадає під вплив цього світу.
Керівник театральної студії «Синтез» Світлана Дворцина каже, що Ксенія всебічно розвинута дівчина, весела, світла та життєрадісна, яка прагне отримати від життя тільки найкраще.
Талантлива, оригинальна, с хорошим духовным, своим каким-то оригинальным миром. Она из тех детей, все время, которым испытываешь постоянную нежность. Я четыре года являюсь ее педагогом. Но мы уже перешли из стадии ученица-учитель в стадию подруги. Я уверена, у нее еще будет, будут роли, у нее будут еще успехи. Ну, если она, конечно, уже и дальше повяжет с театральной студией, потому что дети имеют такую возможность, они растут.
Нині театр для Ксенії важливе заняття у житті, яке не заважає дівчині паралельно навчатися у художньому інституті на живописця. Це свідчить про те, що дівчина успішна у всьому, до чого б не приклала зусиль.